Усім привіт! Приготуємо сьогодні домашні котлети. Люблю цей рецепт за те, що котлети виходять ніжні, соковиті і надзвичайно смачні. Отже, для початку подрібнюю одну цибулю та три зубчики часнику. Я роблю це блендером. У чашу також наливаю трішки води, приблизно п'ятдесят грам. Це допоможе краще подрібнити все і об'єднати. А ще тоді не потрібно буде давати води у сам фарш. Виходить не пюре і не просто нарізана цибуля, щось середнє. У підготовлену ємність даю цибулю і вісімсот п'ятдесят грам мішаного фаршу. У мене це свиний та яловичий. Далі у тепленькій воді розмочити двісті грам хліба. Відтиснути треба руками від лишньої води і подрібнити пальцями. Це може бути не тільки білий хліб, але й сірий або чорний. З чорним хлібом смак трішки змінюється, але також дуже смачно. Руками тепер переминаю все і об'єдную. Приправляю готовими спеціями для фаршу приблизно дві чайні ложки. Далі даю дві чайні ложки солі, а потім ще досолюю при необхідності. Приправляю сумішю перців. І тепер мій секретик. дві чайні ложки грецького йогурту. У мене домашній. Це допоможе розкрити і пом'якшити смак м'яса. Тому котлети мають надзвичайно ніжний смак. Перемішую знову все руками і тепер додаю три яйця. Та перемішую. Приступаю до формування котлет. Набираю велику столову ложку з мега-гіркою і округляю котлету руками. Для цього можна змочити руки водою. Обвалюю з двох сторін у панірувальних сухарях. Я не використовую борошно у цьому рецепті, тому для кого це важливо, зберігайте рецепт собі у скарбничку. А ще не забувайте залишати свої реакції на відео, а також поділіться у коментарях, чи є і які у вас свої особливі секретики приготування котлет. Та також не забувайте підписатися на канал, щоб отримати сповіщення про нові відео. Отже, формую я котлети і викладаю на дощечку з пергаментним папером. Я зазвичай заморожую котлети і штучок вісім-десять обсмажую. Мій чоловік дуже любить свіжі котлети, тому коли потрібно, я знову дістаю їх з морозилки та підсмажую і подаю свіженькі. Такі свого роду напівфабрикати, які виручають у моменти, коли потрібно швиденько щось приготувати. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло двадцять дві котлети діаметром вісім сантиметрів приблизно. Приступаю тепер до обсмажування котлет.
У сковорідку наливайте олії стільки, скільки бажаєте. Я люблю на меншій кількості смажити. Викладаю котлети та обсмажую під кришкою чотири-п'ять хвилин до золотистої кірочки. Потім обертаю та повторюю те саме. Ось такі красиві котлетки. Вони ідеально підійдуть до будь-якого гарніру та салату. Погляньте, якими ніжними вони вийшли. М'які, соковиті та дуже апетитні. Готуйте і куштуйте. Смачного!